Друзі, ви вже чули про відсторонення командуючого Нацгвардією Півненко і його замів за те, що НАБУ виявило <clears throat> розтрати і заробіток за завищеними цінами, і відкати. Відкатів на 190 мільйонів, на 200 мільйонів це завищені ціни на закупку техніки ТОВ БП «Ексім Світова оборона». Через них вони <clears throat> проводили. І що я хочу сказати, що Півненко, він підпорядкований Клименко, міністру МВС України. Клименко — це те, що розказував, що воювати вони не можуть, поліцейські, і навіть спецпідрозділи поліцейські вони не можуть воювати, бо вони готувалися до боїв в містах з бандформуваннями там і такі. Ну, коротше, ви розумієте, да? Тобто вдітий, вмотивований, озброєний, забезпечений поліцейський не може воювати, а спійманий на вулиці доходяга якийсь може. Або в селі витягнутий з трактора, або з фури витягнутий дальнобійник. От вони готові воювати, вони всі ж готові воювати. Ну, звісно, звісно, всі. Ви ні. Ви можете там тільки вирішувати питання, брати відкати і таке інше. І що я хочу сказати, так виходить, Півненко крайній, тобто його там відсторонили, зараз йдуть розслідування, а Клименко, міністр, в якого це все в підпорядкуванні, ну, просто не бачив і не чув нічого, він такі робить очі здивовані. А для чого такий міністр, який не може прослідкувати за своїми генералами, за своїми підлеглими? Ну, я розумію, що він не може слідкувати за слідчими в якомусь селі, там, так, чи десь там в якомусь районі. Це зрозуміло. Але <laughs> ну, мільйони, 200 мільйонів, 190 мільйонів, і ще 550 мільйонів є. А це гуманітарка польська. Лечмер така є фірма польська. І ця вся гуманітарка проходила теж через підлеглих Клименка. Вона проходила через погранців, тих же ж самих нацгвардійців. І це все в підпорядкуванні Клименка. І знову 550 мільйонів І Клименко такий: "Не поняв". Тобто мільярд пройшов мимо, і він зараз думає, наверно: "Блін, ніфіга собі, а мені що? Нічого собі нажилися чуваки там біля нього". Це ж, ну, уявляєте, ну, Клименко міністр, це його підлеглі, безпосередні підлеглі генерали, з якими він постійно спілкується, яким він нарізає там задачі, він все контролює, не може повз міністра проходити мільярд. І він нічого не чув і не бачив, і нічого не знає. Ну, це тільки в Україні таке. А чого не розслідують зараз, чого не долучають міністра до цього всього? А тому що, ну, мабуть, немає політичної волі. Мабуть. Тому що, знаєте, кошмарить простих людей, в них можливості є. А от покошмарить генералів за те, що вони вкрали в армії, у своїх військових, сьогодні украли мільярд, хоч би що. Розумієте, от хоч би що. От. І це в нас так все, така постанова. Отак працює в нас поліція, так працюють в нас прокурори і судді. Вони теж ще зроблять таке, що вони нічого не бачать, вони нічого не чують, вони не при ділах. Ну, десь отак воно працює. Тому НАБУ розслідує. Я хочу звернутися до всіх небайдужих, контролювати цей процес і не дати це все спустити на тормоза. Тому що ці мільярди — це все життя наших хлопців та дівчат. Це все життя. На жаль, втрачені з-за того, що було вкрадено техніки, певна кількість, було вкрадено озброєння, гуманітарки і таке інше. Тому, друзі, ну десь отак.